Мої вітання мешканцям міста літаків і світлофорів. В ефірі телеканалу «Бориспіль» прогноз погоди. Та я його ведуча Олена Каліновська. Пропоную вам ознайомитися із синоптичною картиною на вихідні. За повідомленнями Укргідрометцентру, протягом вихідних в Україні очікується тепла сонячна погода. Лише на сході країни та в центральних областях очікуються дощі з грозами. Вітер північно-східний п'ять-десять метрів на секунду. Синоптики прогнозують, що на сході країни п'ятого липня дощитиме. Лише в Харківській області опадів не передбачається. А от шостого липня грозові дощі пануватимуть на всій території Сходу. Температура повітря протягом вихідних у світлу пору доби від двадцяти п'яти до двадцяти дев'яти градусів тепла. Вночі стовпчики термометрів сягатимуть позначки плюс сімнадцять. На півдні України вихідними буде хмарна погода. Опади очікуються в Херсонській області та в Криму. п'ятого та шостого липня температура повітря протягом дня плюс тридцять один, а вночі до плюс дев'ятнадцяти. У західних областях України протягом вихідних погода буде сухою та сонячною. Стовпчики термометрів в суботу та в неділю показуватимуть вдень від плюс двадцяти п'яти до плюс тридцяти одного, вночі плюс п'ятнадцять градусів за Цельсієм. Вихідними у центрі країни п'ятого та шостого липня переважно ясна тепла погода, дощитиме лише у Запорізькій області. Позначки термометрів у суботу вдень сягатимуть до плюс двадцяти восьми, вночі до плюс шістнадцяти. У північних областях вихідними пануватиме сонячна суха погода. У суботу до двадцяти дев'яти градусів тепла, вдень та до сімнадцяти градусів тепла вночі, а в неділю повітря прогріється вдень до плюс тридцяти двох, вночі до плюс сімнадцяти. п'ятого липня чисте небо вдень зникне за хмарами, але до вечора погода в Борисполі знов проясниться, без опадів. Стовпчики термометрів вдень сягатимуть позначки плюс двадцять вісім, а вночі плюс шістнадцять. У неділю шостого липня також ясна суха погода. Вдень повітря прогріється до плюс тридцяти одного, а в темну пору доби очікується до плюс шістнадцяти. Вітер північно-східний два-п'ять метрів на секунду. Іван Купала – одне з головних свят календара слав'ян, що відзначають у ніч на сьоме липня. Купальські обряди, що здійснюються в переддень свята, в народі вважають магічними. Також існує повір'я про цвіт папороті, який нібито з'являється в купальську ніч. За легендою, папороть цвіте лише одну коротку мить. Здобути цю квітку досить важко, оскільки її береже від людей нечиста сила. Той, хто має цвіт папороті, може розуміти мову будь-якого створіння, може бачити заховані в землю скарби. На цьому у мене все. Бережіть себе. Про синоптичну картину на вихідні вам розповіла Олена Каліновська. Отож, квітучих вам вихідних і до зустрічі наступного тижня на телеканалі вашого міста.